Доброго дня, п'ятий клас. Це ваше домашнє завдання напряму пов'язане з попереднім уроком. Тільки там треба було обчислити значення виразу і отриманий результат округлити до сотень, а тут до десятків. А торкнутися я б хотіла болісного моменту. Ці приклади визивають самі великі проблеми. Давайте подивимось. Нам треба округлити до сотень. Це розряд одиниць, це розряд десятків, це розряд сотень. Якщо за підкресленим розрядом знаходиться цифра 5, 6, 7, 8, 9, то підкреслений розряд збільшується на одиницю. Тобто при збільшенні на одиницю утвориться 10. 0 пишемо, а один десяток переходить на розряд тисяч. Тобто правильна відповідь буде 3000. Питання. А ці нулі звідки? Справа в тому, що цифри за підкресленим розрядом перетворюються на нуль. Давайте тут до десятків. Знаходимо розряд десятків. Це розряд одиниць, це розряд сотень. Якщо за підкресленим розрядом, тобто після нього, знаходиться цифра 5, 6, 7, 8, 9, то підкреслений розряд збільшується на одиницю. Тобто цей розряд збільшується на одиницю. Доля цієї цифри стати нулем. Але 9 плюс 1 – це 10. 0 пишемо, 1 переходить на розряд сотень. Маємо 5, 9, 9, 0, 0. Ще раз дуже уважно. Якщо після підкресленого розряду знаходиться цифра 5, 6, 7, 8, 9, то підкреслений розряд збільшується на одиницю. 9 плюс 1 – це 10. 0 пишемо, а один десяток переходить на розряд сотень. Я думаю, ви впораєтесь. Це пов'язано з попереднім уроком. Бажаю успіху, чекаю домашнього.